Давай руку. Потонькаєш? Готуємо пай. Кастрюлька. От вода. Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. Stepanets знову з вами в етері. Як завжди, ми показуємо вам приховані місця та повертаємо вкрадену нас колись історію. Як ви здогадалися, вже я не в Києві. Сьогодні ми будемо знімати, напевно, один з перших тревел-блогів таких справжніх на нашому каналі. Ну, щоправда, досі в межах України. Але, як ви знаєте, хто стежить уважно за моїм життям, я вже понад, напевно, 16, навіть 17 років досліджую підземелля всілякі. Починав ще в ті часи, коли дігери не були медійними. І за те, що ти виклав фотографію з якогось об'єкту, могли і пику натовкти. О, ну, зараз все змінилося, і я в тому числі. Але всі ці 16 років я бував в підземеллі і Німеччини, Італії, Франції, об'їздив половину України там. Але все це були штучні рукотворні підземелля. І сьогодні вперше в своїй історії, в історії нашого блогу, ми зануримось в справжню природню печеру, ще й одну з найдовших у світі, між іншим. І все це знаходиться у нас тут в Україні, прямо під боком, всього в одну ніч з копійками переїзду. Буде цікаво. Дивіться до кінця. Ну що, як казав один мій давнішній приятель Володя Удовіченко, він же спільолог удав, який зараз боронить Україну в ЗСУ, передаю йому привіт. Як він там казав, <clears throat> альпініста век недолог і потому я спільолог. Цього року 17 років, як я досліджую підземелля.
Але штучні. От вона мене підтягнула на старості років на таку авантюру.
Угу.
І ми зараз йдемо в справжню печеру.
Нарешті.
Я схожий на недбалого шиномонтажника. До речі, про комбінезони. Я чув від бувалих, що справжній комбінезон має мати ще клапан позаду.
Для чого?
Відстягується для того, щоб баласт скидати, не знімаючи комбінезон.
А. Ужас.
Тут на вході зараз слизько, тому обережно. Підстраховуємо себе руками.
А замочок.
Ой. Да, слизько.
Ну, просто був дощ.
Угу.
Це тільки на вході, далі все буде хорошо.
Як гарно. Страшно, що скользко.
Да ні, нема чого боятися.
Клас. Нет, я радуюсь.
О,
Это значит хорошо.
Чого? Ай, вже шнурки полезли.
Что это за кажанчик?
тут іде дріт.
Угу.
Ага.
Телефони в печері не ловлять, рації не пробивають, тому по печері протягнуто 12 кілометрів такого кабелю.
Ника Мелиса.
Не можна їх.
Ты видел, какой маленький?
Ну що це за?
Слышишь?
Тут 267 кілометрів.
От, якраз будете жити.
Да, хорошо, что мы сначала тут.
О, ти пам'ятаєш того п'ятністого, Сашка?
Ну що це за? 267 км можна загубитись.
Так і висить.
Це вам не дренажка.
По правій стороні дуже низько, обережно.
Это вам не дренажка. Блін, вони схожі на якихось грибів, зонтиків.
Ну зачем он такой хорошенький?
Дрібненькі.
Она.
Обережно, кажан, права рука.
Кажан, кажан.
І ще кажан права рука.
Рятуйте кажан.
Кільська дренажна штольнева система
Перетворюється.
перетворюється. Повзем, как собачки.
Ой.
Капец.
Почему она без...
Я вообще, знаешь, что думал?
Что?
Що в печерах всі люди ходять на повний зріст. І що це ми знущаємося з людей, коли їх водимо в дренажки.
Серьезно? Так я же об этом тебе и говорю, они выпендриваются, на самом деле.
Вот.
Обережно кажан право.
Після цієї експедиції я змінив погляди свої на речі.
Правильно.
Мені здавалося, що ми знущаємося над ними.
Да нет. Це якраз правильний підхід. Я в захваті. Я тут буду тепер жити. А як я...
Тобто лишаємо тебе тут.
Бачите, він як тисячу скелець. Он це його кусок.
Трогать не можна.
Ні, цей можна, цей відвалений, він же все одно формуватися не буде.
О, це як скло.
Я ж кажу, як тисячу скелець зліплено.
А що за морда?
Том. Дядя Том.
Хижина?
Ні, є у нас свій дядя Том.
А, Том, да.
А.
А всі є?
Оу! Да. Які в мене руки, як у прораба. Подорож у чрево під землі продовжується.
Як не бачу? Ну, на районі всі дуже багато.
А де ви кажете кліточки?
Стає все глибше і глибше, і здається, що всесвіт давить.
Ні, а тут на чорному місці.
Ось мені підписник днями дуже так наполегливо рекомендував використовувати голубу глину для того, щоб заново відростало волосся на моїй лисій голові. О, тут її дуже багато. Так що, якщо хочете, я сподіваюся, що я вийду з цієї печери і в мене буде як у Самсона волосся до п'ят.
А в нього до п'ят було?
Ну да.
Аж до рибки.
Ну, біблійного Самсона. Там була... <laughs> Насправді тут дуже багато. І <laughs> дуже, як сказав наш спільний з Оленою знайомий, іронічно.
<laughs> Ну да.
Напевно, нічого нового повідати про це місце, ніж те, що є в інтернеті, я вам не зможу. Тому доведеться тільки розповідати про власні переживання. От, скільки я вже років 16, 17, 2007-го перший раз заліз в штучне підземелля і там лазив і в Парижі в катакомбах, і в Одесі, <laughs> і навіть ми з Оленою в Італії залізли в клоаку часів Римської імперії, в діючу частину. От. Але тут зовсім інший світ, я вам скажу. І дивні відчуття. От я коли в перший раз заліз в дренажку в квітні 2007 року. От, в мене прокинулося якесь дивне відчуття клаустрофобії. От, і я виліз з цієї дренажки дуже швидко. І тут зараз хрен зна скільки кілометрів ми вже пролізли, і хрен зна скільки тут метрів під землею. Прокидаються якісь подібні відчуття, на перший погляд.
Реально?
Да. Місцями навіть панічні.
Які потім раптово змінюються якимось ейфоричним
Бачите, якщо прямо піти отуда, то це в район Озерний, Міраж.
приходом. Напливає місцями якісь, я ж кажу, навіть аж ейфоричні відчуття того, що повне безвихідь. Тобто ні туди, ні сюди. І, напевно, це можна назвати катарсис, тобто очищення. О, і тобто ми сповідуємо, занурившись під землю, очищуємо свої гріхи шляхом самоув'язнення <laughs> в розломах землі на великій глибині. От. Але вихід тільки один, да? І відчуття наявності тільки одного виходу, воно ставить нас в безвихідь. Да? Тому що, наприклад, як от я от боровся з клаустрофобією в штучних підземеллях завжди, я завжди думав про інші виходи. Вони були поряд, так чи інакше. Наприклад, навіть якщо це метро, да, там 100 метрів, я думаю, ми тут не 100 метрів під землею, набагато менше. А навіть під землею метро на глибині 100 метрів, мені не було страшно, навіть знаходячись там нелегально, тому що я міг завжди, якщо в мене там трапилась би якась паніка, чекаємо, я міг би вилізти в шахту і зламати жалюзі і вилізти. А тут так не працює. От. Фіг тут вилізеш, да? А може ти хочеш поділитися своїми враженнями?
Мені дуже блісточки нравляться.
Ні, а взагалі от. Загальне враження.
Я насправді. Я взагалі не думаю про те, що у нас один вихід, вхід. Я про це не думаю взагалі, мені пофіг.
Тобто тебе тривожність тут не працює.
Взагалі не працює.
Тобто це ти відчуваєш себе в своїй природньому середовищі.
Да, саме так.
Ясно. <clears throat> Я ж кажу, от мене...
Я максимально тривожна на поверхні.
Ось, а в мене навпаки прокинуло щось давно забуте, що було ще тоді з Мішелем в 2007 році, коли ми залізли в 20-ту штольню. Офігеть можна.
Так воно все блищить, да?
Це розломи. Все блищить.
Угу.
У пошуках скарбів.
Зараз починається одна з самих довших і самих красивих галерей «Чумацький шлях». Вона має 440 метрів.
Що, може, всі почекаємо?
І коли її відкрили, тут на землі були аерозольні трубки, білі кристалики. Ну, їх зараз затоптали як сіль, тому і назвали Чумацький шлях.
Угу.
Колись італіянці приїжджали, розставляли свічки по ходу, знімали такий міні-фільм документальний, да.
Красиво було.
От.
Це у нас зараз вже починається?
Ну, вона, да, це ми в неї заходимо. І ми отак ось повний зріст. Отак люди зазвичай собі печеру уявляють, що ти зайшов і пішов.
Да.
Ну да, схоже на правду.
Ну, да.
Там залишимо наше барахло. Оце велике габаритне. І далі підемо. І спать там будемо. І їсти, да, і пити.
Це правда. Але потім вже пошкодували молодь і пустили через Висоцького галерею.
Опять, а що з Висоцький робить?
Лежить. Ні, ну насправді Висоцького тут не було. Просто в його честь названо.
Що надо? Кого це сюди?
Зараз я буду як собач пролазити оцю дірку клаустрофільську. Клаустрофіли — це ті, хто любить вузькі дірки. А в нашому житті, як відомо, все збалансовано. Є клаустрофіли — це ті люди, які люблять вузькі дірки, і є клаустрофоби. От. Ну я, коротше, не можу вирішити, хто я. От. Але, коротше, ну це таке. Дірка не дуже вузька. Така. Із країни Шопопалія. Шопопаленд. От. Ох. Коли я ще вчився в інституті, був в мене одногрупник такий любитель тусовок, всяких наркотичних речовин там, рейвов. Он каже: "Вася, ото надо оно тебе, это же как тюрьма". Ну от інколи зараз тут, знаходячись по зізю і проштовхуючись в черговий розлом під землі, я думаю, може, він був правий.
Боже, як гарно.
Правда?
Да.
А проводок висить, як рятівна нитка.
Боже, як гарно.
Може, це золото все? І тому не можна забирати з собою нічого.
Воно ж не золотого кольору.
От. Ми його знайшли. Для цього довелося подолати 200 кілометрів на пузі отак от.
От та місія, заради якої ми сюди прилізли, дійшла до свого фіналу. Ми знайшли магічний кристал. І зараз будемо виправляти ситуацію у світі. Да, у мене таке враження, ніби ми десь загубилися всередині величезного кришталя.
Ти бачиш?
Відштовхуючись від цієї відмітки, ми вже пройшли 862 кілометри.
Кажанчик там обережно.
Проповземо до них. I like to welcome you.
О, Господи, что это такое красивое?
Ух ти! Коротше, от ми пройшли 2,5 години, а здавалося, що, напевно, годин за 6 йдемо. Щоб потрапити от такий от чарівний табір підземний. Це хтось пер на собі ось цю плівку. Тут пальовка висить, от треба було з собою тапік захопити 57-й. А у нас є і 43-й в гаражі. А ще в мене є навіть тапік ленд-лізовський. Бостон, Массачусетс, який постачала, да.
Да.
От, але він важить, якби ми його тут всі взяли, ми б тут залишились. Ну, коротше, спелеологи — це дебелі люди, я вам скажу. З гарним здоров'ям. Да?
Угу.
Тут ми будемо спати. Звичайно, коли проводиш під землею, ну, дуже довго, треба десь ходити в туалет. От. В підземному таборі. Ну, я не буду ближче підходити, все і так зрозуміло. Це от спеціально відведена кімната. Ну, звичайно, що тут біотуалет не поставиш. Відповідно, запахи характерні. От. Такі відчутні досить. От. Ну, наприклад, сталкери в Чорнобильській зоні відчуження, коли ночують в закинутих квартирах, вони ходять прямо в закинутих квартирах. Ну, майже всі. Окрема кухня. Ну, коротше, підземна бомжатня така. І загубитись дуже легко. Шаг в сторону, шаг сюди, шаг туди, і вже загубився. От, а зараз я йду на кухню. Ми будемо пайку отримувати. Пай. Вупі пай. У! От. Kitchen. Готуємо пай. Кастрюлька. От вода.
Там може м'ята, щось таке.
Оп.
Та мені все одно. Ладно. Дякую.
Вупі пай. Намагалися набирати воду конденсатом таким. З пакетів.
Ще набрати водички?
Ну що тут?
Можна.
Цікаво, підземна вода добувається таким шляхом. Ну, в даній печері.
Народжуємось наново. Я дуже багато разів це практикував, цей жарт в екскурсіях Києвом, в тренажних штольнях, але це не зрівняється, звичайно. Хоча я, чесно думаю, що буде гірше. Ну, напевно, такі є ділянки, просто ми туди в рамках нашої сьогоднішньої експедиції для новачків, можна сказати, ми туди не підемо. От. Але є такі, напевно, місця, да, там до кілометр потрібно пролазити на пузі, на видоху.
Коліно.
Хоча я думаю, що та ні, просто на пузі, там ти коліно не піднімеш.
А, я поняла.
<laughs>
Я в чому? Я в ногах понял.
Да. Це справжній шкурник. Що таке шкурник? Це там, де шкуру знімає з тебе печера. От. Але я думаю, для клаустрофобів, я вже заплутався, клаустрофоби, клаустрофіли. І цього достатньо буде. От.
Це починається галерея Радіо Люкс.
Йо, от. Це як радіо.
А чому радіолюкс?
А тому що це єдиний раз, коли відкрили, що був в експедиції спонсор, і, власне, ТРК Люкс.
А.
А, от воно як. Все про... Нічого себе. Люкс ФМ.
Давай, впирайся в ногу.
О.
Да, давай, давай.
Ой. Що так лазять, да?
Бомба.
Підставляйся.
Ходив в некоторі. Наша ж там база була дуже класна. Там на змагання всеукраїнське по бодибілдингу.
А?
Та все, він саме складне проліз.
Да? А що там?
Де?
Там, де ти?
Ну, тут грот.
Реально?
Ну да.
Охренеть.
Фантастичний. Капець. Тут, звичайно, просто фантастика.
Не-не.
О! Просто офигеть.
Аккуратно.
Давай руку.
Нет, так это нереально. Подожди, мне надо толкнуться ногами. О, как красиво.
Я думаю, что...
Ай. Ой, я застрял.
Давай руку. Или не надо? Давай.
Я просто...
У-у-у.
Це так класно.
От. Туточки ми будемо спати. Сліпкнот робити. Я вже спатунькаю. Ну що це за... Спатунькаєш? Там навоняло капець.
Да.
Все.
Молча.
Йдемо на поліграф. Йдемо на вихід. От. Кека ми тут провели. Якщо 13, ну десь. Скільки? Годин 18 під землею.
Я б ще стільки ж тут посиділа.
Да, воно з часом якось адаптація відбувається повна до знаходження під землею.
Не впадеш там?
От. Ну і тут нам залишився ударний прохід півтора, скільки там, 1,5 години. І будемо на поверхні.
Так, як тут залізти? А, сюди.
Бажано, щоб там було сонечко, зелено.
На вулиці?
Да.
Контраст.
Це як.
Щоб відчути запах сонця.
Це вам не дренажка.
Дождик був.
Ай-яй-яй!
Не впади.
Ух. Та я... Ура! Та я вже казав, що виживу.
Я маленькая очень.
Ще такого не бачив.
Розповідаю.
Типу він перегрузився, закрився і тепер безконечно ходити прийомник.
Мені ще зараз дуже добре.
Ну що ж, друзі, ми вилізли, живі, здорові, повні сил. Ну, я знайшов трішки от кулачки позбивав, коли виходили вже на повному пару, як то кажуть, вже цей транспортник мене отак от сидить. Ми провели близько 20 годин в однієї з найбільших печер всієї Європи, найдовша гіпсова печера світу, Оптимістична, ну я її перейменуваю на песимістичну. Напевно, нічого супернового, да, там в контексті географії якоїсь, да, там я для вас не відкрию, але раджу всім побувати там обов'язково, хоча б один раз в житті відчути на собі все те, що ховає оце таємниче підземелля. Це просто нереальні емоції.
Тільки заради цього туди потрібно прилізти, заради оцих от неперевершених емоцій і повного перезавантаження, коли з затхлого цього підземелля, в якому ти проводиш майже добу, ти раптово випірнаєш такий от чудовий ліс з пташками, і світ грає тобі зовсім іншими фарбами. Так що підписуйтесь на Степанця, штрикайте лайку, вподобайку, засилайте нам донатик на наші подорожі і на новий контент. І вже дуже скоро, я вам обіцяю, ми побачимось у нових наших випусках. Йоу!